Напередодні свята Великодня ми хотіли би разом з вами поринути в події, які відбувались в Єрусалимі близько 2000 років назад.
Події розпочинаються на Єрусалимському ринку. Присутні занурюються в атмосферу подій, яким вже більш ніж 2000 років. Одесити та гості міста в оточенні молодих жінок у яскравому одязі, чоловіків у туніках або металевих латах.
В нас отряд римських легіонерів, нас десь 12 людей на чолі з Центуріоном. От, і сьогодні ми саме будемо, у нас така головна роль, ну, можна сказати так, ми відповідаємо за доставку на Голгофу Ісуса Христа.
Костюми, взуття, аксесуари виглядають саме так, якими вони були на героях біблейських подій.
Всі наші костюми – це реконструкція по находках, те, що було в якихось знаходках, записах, і це встановлено. Тобто щось, звісно, щось закупається, тому що не все можливо в наших реаліях зробити. От, але деякі речі, вони шиються, ми самі це робимо, там, наприклад, там туніки, да, тобто дехто робить своє взуття.
Втілити образ Понтія Пілата – завдання не з легких. Перш за все, з точки зору ролі цієї людини у житті Ісуса Христа. В'ячеслав у звичайному житті фінансовий консультант, а цього дня він вжився в суперечливий образ намісника Юдеї.
Це мій перший досвід, дуже цікаво. Я християнин. Мені дуже приємно, що я можу взяти участь. Для мене це честь, щоб ще більше людей знали, що це таке свято Пасхи, тому що більшість людей не розуміють, що це таке. А так, дякуючи таким заходам, які сьогодні проводяться в Одесі, на Дерибасівській, багато людей ще зможуть побачити, що це за свято, в чому його суть.
А це палац царя Ірода, персонажа, який теж не викликає позитивних емоцій. Щодо ролі Ісуса Христа, до неї особливий підхід. Виконавець повинен бути її гідним за багатьма критеріями. Спілкування з глядачами і навіть журналістами в день, коли він надягає одяг Ісуса, для нього табу.
Выровняться! В сторону!
Далі тортури за допомогою ось такого батога.
В мене плеть така, вона історична, саме такі використовувались для якогось наказання. Вони були, можна сказати, давай так, це якась упрощена такий варіант, бо вони були і свинцові. Хоча я думаю, що якщо на тіло вона лягає, то вона його просто розриває.
Відтворення в центрі Одеси біблейських подій – традиція, яка існує вже багато років. Для когось це просто яскрава вистава, для інших – привід зануритися в історію і здобути нові знання.